Доброго дня всім, хто нас слухає. Сьогодні четвер, чотирнадцяте червня, і ми з вами знаходимося в найкращому місці на планеті. Це шкі... позашкільний оздоровчо-виховний табір «Лунка». Ми приїхали сюди для того, щоб подивитися, як тут проводять літо молоді покоління, як вони підростають, як їх виховують, як вони відпочивають, врешті-решт. Ми сьогодні з вами проведемо дуже цікаву екскурсію і дізнаємося багато нового про цей чудовий табір, в який я сама особисто не раз поверталася і повернуся з задоволенням ще не один і не один рік. Тому я вас запрошую в цей табір і йдемо подивимося, що там є. Перш за все, заходячи на територію табору, ми бачимо їдальню. Тут наші дітки, відпочиваючи, а також вожаті разом з ними, можуть поснідати, пообідати, пополуднікувати, а також повечеряти. Тут, якщо чесно, дуже-дуже смачно готують. Я сама їла, пробувала. Лунківська їдальня пройшла програму «Ревізор», так, їй дали золоту відзнаку. Одним словом, можете повірити на слово, що тут дійсно готують смачно. На вікнах ми бачимо, висять плакати різних загонів, їх у нас є п'ять. А також самому в кінці є стенд з фотографіями, як відбувалося відкриття зміни і як же ж наші діти відпочивають. Думаю, що ми підемо далі, а може якось нас запросять в їдальню, і ми подивимося все-таки, як там готують і яке там обслуговування. А для тих, хто хоче стати зірками контакту, я пропоную нашим місцевим дівчаткам залізти сюди і зробити пару знімків, щоб потім забабахати ВКонтакті на авабомба точка ру, чи не знаю, як там, якщо чесно, сама ніколи цим не користувалася, і вам, звичайно, не бажаю. Можна, звичайно, зафотошопити, трошки приробити, але от тут є досить непогане місце, тут у нас квіточки, я не знаю, як вони називаються, тому я не буду вам брехати. От, ну ви можете, звичайно, подивитися все самі, але квіточки гарні, можна сказати, навіть пахнуть. О, значить, бачите, що природа тут є, оточення чудове і, звичайно, дівчата от тут. Чш, тут потрібно говорити тихіше, тому що в цьому приміщенні знаходиться директор цього табору, Регіна Адольфівна. Тому ми не будемо її турбувати, мабуть. Зайдемо, може, якось до неї потім, може, на чашечку кави або чаю, ну, таке, знаєте ж, буває все-таки цукерочки якісь, я не знаю, ми побачимо. Але ось тут вона знаходиться, тут готують наші кухарі, точніше, тут, тут кухня. А тут сидить Регіна Адольфівна, яка завжди з задоволенням готова прийняти гостей, ті, які приїжджають в Лунку. Ну і, звичайно, вона дуже привітна жінка, да, да, що вам казати, да, є таке, є, є.
Одна з лунківських легенд говорить про те, що саме на цій фірі приїхали сюди перші завоювники. Вони завоювали територію табору, побудували тут всі будиночки, які ми згодом зможемо оглянути. От вони її поставили тут в знак того, що саме вони були перші. Правда, хто вони саме, ніхто не знає, але це, мабуть, не цікаво.
Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go.
Тут дуже часто також люблять фотографуватися наші дівчатка, тому, дівчатка, для вас це ще одне місце для приємних та гарних фотографій. Можете їх навіть зліпити колажиком і покласти на аву, наприклад, ось так.
Leader of a big old band. And people gonna come from miles.
Зараз ми проведемо легеньку екскурсію по території табору. Отже, починаємо справа. По праве, з правого боку ви бачите королівський будиночок. Це найбільший будиночок, його також називають кам'яним. Він має два поверхи, кілька кімнат і одну веранду. Далі у нас по порядку ідуть фінські будиночки. Їх є шість. Попереду ми бачимо гарний план, вони всі зеленого кольору, вони чудові, так, вони дійсно прекрасні. В них тепліше спати, в кожен з них має по чотири кімнати. Поїхали далі. По центру, можна сказати, табору стоїть наш медпункт, він блакитного кольору. Наш медик дуже піклується про те, щоб всі наші відпочиваючі були здорові, і тому від будь-якої хвороби дає їм угалька. Далі на, на, на черзі у нас ідуть гуцульські будиночки. Гуцульських будиночків є вісімнадцять, але діти в них живуть лише до шістнадцятого, того, того що сімнадцятий, вісімнадцятий, то є будиночки для приближених, як ви розумієте. Ось гуцульські будиночки всі різного кольору, вони такі трошечки такої форми, я би сказала, трикутної. Там всього чотири ліжка, але там також дуже весело і дуже прикольно, і дуже весело, коли ти вночі встаєш і вдаряєшся головою об стінку. Але то таке з усіма буває, правда? Якщо ми подивимося далі, тут у нас є дамбай, це старе приміщення, там, де раніше відбувалася дискотека, а також всі інші заходи культурно-масові, які проводяться в цьому таборі. Поруч є будиночок, в якому ночують наші кухарі. А ось це ми бачимо новий колізей, його так назвали будівники. Ось оце колізей, тут на даний час у нас відбуваються дискотеки, тут є дуже добре, багато місця.
Привіт, сонечко, як тебе звати?
Катя.
А скільки тобі рочків?
Вісім.
Ти така ще маленька, тобі не страшно, ти тут одна без батьків?
Ні, не страшно.
А ти не сумуєш за домом?
Ну, до мене приїжджають батьки.
Батьки, і ти не хочеш додому їхати?
Ні, не хочу, тут досить весело.
Да, а що саме тобі подобається в цьому таборі?
В цьому таборі мені подобаються е, різні конкурси, ігри. Е, тут е, е, дають е, все смачно тут і доглядають.
Доглядають за тобою, доглядають.
Ну, за всіма.
За всіма хороші вихователі в тебе.
Да.
Дуже?
Да.
Тобі подобається?
Да.
А ти прийдеш на наступний рік?
Так.
Точно?
Да.
Обіцяєш?
Обіцяю.
А ти мені не брешеш?
Ні.
Умнічка така. Ми йдемо далі. Катінька, па-па. На сьогодні нашу екскурсію завершено. Ми бажаємо вам всім приємного дня і бажаємо всім відпочиваючим табору «Лунка» також дуже приємного і насиченого дня. Ми повернемося до вас незабаром, тож дивіться нас. Сьогодні п'ятниця, п'ятнадцяте червня, і ми продовжуємо наш репортаж з табору «Лунка». Як ви бачите, трошки сонечко, трошки хмарки, але то таке. Отже, ми в таборі «Лунка» і ми продовжуємо наш репортаж що, з того, що ми перевіримо, як проходить гурткова робота в цьому прекрасному таборі. Ми в Домбаї. Раніше тут відбувалася дискотека, але на даний час тут відбуваються гуртки. Сьогодні у нас працює два гуртки – це художньо-технічний дизайн, а також авіамоделювання. Зараз я хочу поспілкуватися з цими чудовими дітками, які щось роблять, і я хочу вияснити, що саме вони роблять. Ходімо зі мною.
Tequila.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Саша. Тут дуже інтересно. Робиться квілінг, вироби з дроту, ниток, бісеру, вишивання бісером. Багато дівчат тут.
Гарних дівчат.
Ну, іноді попадаються і бешкетливі, але в основному гарні. Тут є і хлопці можуть поступити, і дівчата. Тобто всі е, діти, які є в таборі.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Аліна.
Скільки тобі років?
Мені тринадцять років.
Ти відпочиваюча в таборі, правильно?
Так.
А скажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся?
Е, я займаюся, я плету браслети з бісеру.
Тобі подобається це заняття?
Так.
У тебе дуже гарно виходить, я так бачу.
Ну, мені здається теж, що так.
Будь ласка.
Ковальчук Леонід Анатолійович, керівник авіамодельного гуртка обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Дуже приємно познайомитись. Скажіть, будь ласка, ви навчаєте цих прекрасних діток, так?
Ну, тут відбувається побудова е, кидальних моделей планерів. Ми вже провели п'ять змагань з різних е, номінацій, скажімо так, на дальність, на точність і на е, авіараллі, перегони такі з моделями.
У хлопців виходить, так?
О, тут у нас сформувався такий невеличкий колектив, дванадцять хлопчаків, які приймають постійну участь у змаганнях і будують моделі.
Вам подобаються хлопці?
Вони тут є і призери, і <clears throat> ті, хто хочуть бути переможцями.
Ну, я думаю, у них все вийде з часом.
На наступному тижні ми будемо будувати повітряні змії. Це ми два тижні будували літачки, на наступний тиждень будемо сподіватися, що буде гарна погода. <clears throat> І будемо будувати повітряні змії.
Добре, дуже вам дякую.
Запрошуємо вас на, до, на, до нас на запуски.
Дякую, удачі вам, хлопці.
Too much tequila.
Хотілося б побажати вам якомога більше мати приємних нагод і змог приїхати саме в цей чудовий табір, де дітки надзвичайно добре проводять свій час. На жаль, нам сьогодні з погодою не дуже пощастило, але в усі інші дні погода просто чудова. Діти мають повністю всі, всі можливості для того, щоб гарно відпочити. Тому я запрошую вас всіх в цей табір. З вами була Мар'яна Красноголовець. Це була перша зміна юних техніків, оздоровчо-виховний табір «Лунка».
Tequila.